Як працювати з воском на мийці самообслуговування? Сьогодні поговоримо про те, що таке віск, як його наносити і чи потрібно його витирати. Перше, що потрібно знати, це те, що віск наноситься на абсолютно чисте авто. Тому збиваємо зайвий бруд і будемо наносити з вами віск. Для чого взагалі використовувати віск? Віск дає нам невелику плівку на автомобілі, яка, по-перше, захищає від зовнішніх подразників, по-друге, коли на неї попадає сонце, автомобіль просто більше блищить. Тому тут відповідаю на перше найчастіше запитання, чи потрібно наносити віск на скло автомобіля. Ні, наносити його не потрібно. Ви це можете зробити, але в цьому просто немає ніякого сенсу. Автомобіль у нас вже чистий, тому натискаємо віск, беремо синій пістолет і покриваємо воском авто. Друге розповсюджене запитання, чи відразу потрібно змивати віск? Ні, не відразу. Кожна хімія має вступити в хімічну реакцію з металом або будь-яким іншим покриттям. Тож воску необхідно дати хоча б 30 секунд, щоб він собою заповнив мікротріщинки та маленькі царапинки на вашому автомобілі, звісно, якщо вони є. Таким чином ви досягнете кращого ефекту. Після того, як ми почекали хвилину, ми можемо змивати залишки воску з автомобіля. Я наголошу, залишки воску. Ми не змиваємо весь віск з авто, він на ньому залишається на деякий час. Змиваємо ми саме ті місця, де віск залишився островками, там, де ми його налили більше, ніж потрібно. Змиваємо залишки воску ми осмосом. Це абсолютно очищена вода, про яку ми детальніше розповідали в інших відео на нашому каналі. Коли я кажу про залишки воску, я маю на увазі саме ось ці краплі, які залишилися на автомобілі. Тож беремо до рук синій пістолет, вмикаємо осмос і змиваємо залишки. Ось і все. На виході маємо абсолютно чистий та блискучий автомобіль. Підписуйтесь на наш канал, щоб мати більше цікавої та корисної інформації. До зустрічі!